Недільний ранок. Виходимо з козюлями. Сьогодні без форс-мажорів, все по плану. Сир після обіду. Пасемось зранку та ввечері. Козюлі йдуть по своїм перевіреним місцям. Я їх супроводжую. Зустріли якусь траву, що стелиться, теж їм подобається. Трохи зупинилися тут. Схоже, визначились з локацією. Є тут низькі гілки, є якась трава. Якщо не буде руху по дорозі, бо буває, що їздять, не знаю навіщо, по лісу. Будемо тут знаходитись. Десь годинку. Якщо почнеться рух, перейдемо десь далі.